Прифронтова територія. Коли я кажу прифронтова територія, я маю на увазі ті населені пункти, від яких до лінії фронту немає 5 кілометрів. От тут якраз такі території. Зібралися люди біля розбитого будинку, той, що в Олександрівці, а потім в Івашках. Знову ми спілкувалися з людьми. Знаєте, яке вони питання мені зараз найчастіше задають, і, мабуть, ми зробимо таку зустріч спеціально для народних депутатів України. Вони запитують сьогодні, чому тимчасово переміщені особи отримують хоч щось, пенсіонери, слава Богу, отримують хоч щось, якісь пенсії, якісь там, ну, в цій зоні навіть речі роздають, навіть будівельні матеріали на ремонт. Тобто тут Золочівська громада, вона про це дбає. Але є велика частина населення, які не пенсіонери, вже не дуже молоді, і їм треба за що жити. От їм треба за що жити. Чому людям, які не кинули своїх домівок і залишаються сьогодні на тих територіях, де йдуть, ну, фактично постійні обстріли. Я знаю в Золочеві багато людей, які залишалися в період активних обстрілів селища в Золочеві. Усі ми, а може навіть і не всі, отримали копійки там від якоїсь міжнародної організації по 2200 гривень за місяць, за 3 місяці, все. Це все 2 роки було. Тимчасово переміщені особи отримують допомогу, і це справедливо. Пенсіонери отримують хоч якусь пенсію, це справедливо. Нічого не отримують люди, які ще не пенсіонери і залишилися отут, в зонах, де ведуться активні бойові дії. Депутати Верховної Ради, мабуть, не знають про те, що така проблема існує. Хоча деякі з депутатів, я дивлюсь, досить доволі часто їздять краями Богодухівщини, богодухівськими краями, і вже дійшли до того, що там ледь межі не ділять. Так, все в'їжджають, так, все скрупульозно, все в них виходить. Але депутат Верховної Ради повинен займатися, на мій погляд, трішки іншими речами. Він повинен думати про створення справедливої законодавчої бази законодавства в Україні. От зараз іде війна, і те, що людям, які не покинули території Нічого не платять від держави. Це несправедливо. На погляд мій, бо я так живу тут. І на погляд людей, от дивіться, 250 таких чоловік приблизно, Одноробівська перша, старостинський округ, Хотівська сільська рада, старостинський округ. От, ну, хай в Олександрівці ще скільки ж добавиться. Їх не так багато. А за що жити цим людям? А в них немає нічого, окрім отих пайків продовольчих. Так, це, слава Богу, вирішила місцева влада. Вирішила місцева влада такі речі. Але є речі, які місцева влада вирішити не може. Є речі, які треба вирішувати на законодавчому рівні. Це не такі шалено великі гроші. Хай якийсь суддя не купить собі машину за 3 мільйони. <laughs> Або якийсь чиновник не отримав собі 200% там чи скільки премії, я не знаю в відсотках, але це як глянеш на них, то там десятки тисяч тої премії. Я уявляю, скільки вони отримують. І чому нема особливої турботи, чому нема особливої ставлення до прифронтових територій. От навіть наш Богодухівський район, є Богодухів, Красний Кут, Валки, є Колома, а є Золочів, куди недавно прилітав. Є населені пункти, де я зараз їду, от виїжджаю з цієї території, де летить майже щодня. В Олександрівці фактично немає жодного будинка з нерозбитими вікнами. Росіяни зробили таку високоефективну річ, вони винищили російськомовні населені пункти на нашій території. Прифронтові, як правило, це були населені пункти Гур-Козачок, Сот-Козачок, Удин, Костянтинівка, Окіп. От я назвав ті населені пункти, де звичайною мовою спілкування була російська мова, ніхто нікому не заважав це робити. Прийшли росіяни і знищили ці населені пункти. Отак воно буває. Проїхав мимо хрест, який поставили в одному з населених пунктів. Ця звичка також з'явилася в мене під час війни. Знаєте, той, хто тут живе, добре знає, що Бог є. Помолимося за Україну, помолимося за те, щоб у наших начальників, в першу чергу в Києві, з'явився розум і почуття відповідальності. Люди, які не покинули своїх територій під час війни, заслуговують на особливе ставлення. Території, які сьогодні перебувають під обстрілами, заслуговують на особливий статус в Україні. На особливий статус в Україні.